Я також розумію тих людей, ті громадські організації, які мають свої переконання і які мають до мене запитання. Відповідно до того, що люди, які в п'ятницю, які у неділю виходили на площу і мали свою позицію, не таку, як позицію має президент, я прийняв рішення сьогодні зустрітися з вами. В якому форматі — це ваш вибір. Була пропозиція там в форматі більш вузькому, була пропозиція формату більш широкому, була пропозиція це зробити на дворі. Це ваше рішення, ваша пропозиція. У мене є звернення від громадськості Кіровограда з пропозицією зустрітися. Тому, будь ласка, я до ваших послуг, готовий до спілкування, готов пояснювати, готов працювати разом з вами.